Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас всіх! Сьогодні ми починаємо свій перший вебінар. Розпочинаємо, я думаю, що на, надалі ми теж будемо його продовжувати. На виконання наказу номер шістсот двадцять ми будемо проводити моніторингове дослідження стан позашкільної освіти та позакласної роботи в загальноосвітніх навчальних закладах. Метою моніторингового дослідження є є вивчення стану позашкільної освіти та позакласної роботи в загальноосвітніх навчальних закладах З Н З, забезпечення органів управління освітою України актуальною, об'єктивною та регулярно оновленою інформацією. Завдання дослідження – виявити основні тенденції розвитку системи навчання і виховання у позашкільних навчальних закладах, виявити основні тенденції розвитку позакласної роботи у загальноосвітніх навчальних закладах, з'ясувати методичні, ресурсні, організаційні умови та кадровий потенціал, що забезпечує успішність виховної роботи у позашкільних і загальноосвітніх навчальних закладах, виявити фактори, що ускладнюють виховний процес у позашкільних навчальних закладах та позакласну роботу в загальноосвітніх навчальних закладах, вивчити роль батьків та інших соціальних партнерів у діяльності позашкільних навчальних закладах та в позакласній роботі загальноосвітніх навчальних закладів, вивчити ступінь освітніх запитів батьків та учнів позакласних навчальних закладів та поза, позашкільних навчальних закладів та позакласної роботи З Н З, дослідити інтеграцію навчально-виховної діяльності позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, тобто конкурси, олімпіади, турніри і тощо. Визначити оптимальні форми і методи підготовки організаторів позанавчальної виховної роботи до проєктування виховної діяльності. Критерії показники моніторингового дослідження. Такі: матеріально-технічна база, управлінська діяльність, робота з батьками, кадрове забезпечення, рівень вихованості учнів, інноваційна діяльність, якість та результативність роботи позашкільного навчального закладу, позакласної роботи у З Н З за основними напрямками. Критерії та показники моніторингу дослідження матеріально-технічний стан. Забезпеченість, забезпеченість позашкільних навчальних закладів, вибачте, Забезпеченість позашкільних навчальних закладів і загальноосвітніх навчальних закладів навчально-методичною, довідковою літературою, забезпеченість позашкільних навчальних закладів та гуртків загальноосвітніх навчальних закладів необхідним обладнанням, інструментарієм, забезпеченість інформаційно-комунікаційними технологіями позашкільних навчальних закладів та гуртків загальноосвітніх навчальних закладів. Управлінська діяльність. Робота педагогічної та методичної ради закладу, вивчення, узагальнення та поширення досвіду роботи педагогічних працівників, залучення педагогічних працівників до інноваційної та науково-дослідної діяльності, проведення експериментальної роботи, наукових досліджень, написання дисертацій, навчання в аспірантурі та докторантурі, освіта тощо. Контроль і аналіз навчально-виховного процесу, його результативність, стимулювання колективної творчості та ініціативи членів педагогічного колективу. Кадрове забезпечення. Укомплектованість закладу педагогічними кадрами, освітній рівень педагогічних працівників закладу, наявність у закладі педагогічних працівників, які мають відзнаки і нагороди органів центральної та місцевої виконавчої влади. Перепідготовка та підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладу за останні п'ять років, проходження атестації педагогічними працівниками, робота з молодими спеціалістами. Інноваційна діяльність, використання сучасних освітніх технологій, впровадження передового педагогічного досвіду, навчально-методичне забезпечення, наявність навчальних програм, посібників, методичних рекомендацій, наявність публікацій у фахових виданнях тощо. Якість та результативність роботи позашкільного навчального закладу, позакласної роботи З Н З за основними напрямками. Формування та забезпечення дитячого контингенту мережі гуртків. Створення умов для розвитку творчої особистості вихованців навчальних закладів. Створення нових гуртків відповідно до потреб та інтересів дітей. Спрямування гуртків студій секцій у загальноосвітньому навчальному закладі. Доступність вибору гуртків, студій, секцій у загальноосвітньому навчальному закладі. Мотивація – це залучення учнів до позакласної освіти, наявність творчих колективів у закладі, що мають почесні звання, досягнення вихованців гуртків студій, секцій у конкурсах, оглядах, фестивалях тощо, вплив позакласної освіти на вибір майбутньої професії вихованців, взаємозв'язок позашкільної освіти позакласної роботи З Н З з подальшим навчанням в освітніх закладах, В Н З, П Т С З тощо. Роль позашкільної освіти позакласної роботи З Н З в становленні особистості вихованців. Робота з батьками, участь, також у нас ще робота з батьками, участь у діяльності позашкільного закладу та у діяльності гуртків секцій творчих об'єднань.
Так. Ці напрямки, за якими будемо працювати протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі сімнадцятого року. Значить, срок реалізації моніторингового дослідження чотири роки. Перший і третій етап спрямовані на дослідження позашкільної роботи в З Н З, а другий і четвертий спрямовані на дослідження поза, ой, поза, позакласної, перший і третій, а, по, а другий і четвертий позашкільної освіти. Може, якісь питання вичитаю, потім розкажу. Так, матеріали по проведенню будуть надіслані на, вам на електронну адресу, яку ви нам повідомите, або вже повідомили, ну, багатьох у, у нас є, але в кого немає, то будьте ласкаві нам повідомте про неї. До двадцять сьомого вересня ми всі матеріали вам надішлемо. Обов'язково отрима-, повідомте про отримання матеріалів, щоб ми вам не телефонували і потім вас не розшукували. Також зверніть увагу на те, що під час проведення опитування інтерв'юер прослідковував, щоб всі анкети були заповнені від початку і до кінця, без пропусків. Під час зведення узагальнених таблиць строго притримуйтеся вибірки. Дані ми повинні отримати до двадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тобто в цьому році ми до нового року повинні їх отримати. Моніторингове дослідження здійснюється методом анкетування респондентів різних груп, відповідно до вибірки. До анкетування на перший етап залучаються керівники загальноосвітніх навчальних закладів, керівники гурткової роботи, класні керівники дев'ятих класів, учні дев'ятих класів і батьки учнів дев'ятих класів. Анкета заповнюється анонімно і надається безпосередньо інтерв'юеру. Точність отриманих результатів анкетування залежить від об'єктивності та відвертості відповідей респондентів, чіткої організації і оперативності процедури збору, обробки та відправки інформації. Обласні координатори, які відповідають за проведення моніторингового дослідження, аналізують і узагальнюють результати опитування у узагальнених таблицях. Просимо звернути увагу, в шаблони таблиць не дозволяється вносити будь-які зміни. Прохання звернути особливу увагу на відкриті запитання та дати найповнішу відповідь. Тобто не пропускати це як непотрібне, а якщо ну, є відкрите питання, то нам дуже цікаво відповідь на це питання. Обласний координатор моніторингового дослідження готує інформаційний лист про проведення моніторингового дослідження в області. У ньому необхідно вказати перелік документів, які надсилаються, перелік закладів, у яких проводилось дослідження, та кількість опитаних там респондентів. Називаються причини, через які були порушено вибірку, якщо будуть такі факти, труднощі об'єктивного чи суб'єктивного характеру. Під час підготовки та проведення даного моніторингового дослідження, якщо такі факти мали місце, тощо відповідна особа, яка підготувала матеріали. Результати опитування в узагальненій таблиці передаються мережею інтернет до відділу науково-методичного забезпечення моніторингових досліджень Інституту інноваційних технологій змісту освіти не пізніше, як я вже говорила, двадцятого грудня.
Всім було надіслано електронку або ж на Флярковська Укрнет, або на monitoring освіта Укрнет. Поштою надсилаються інформаційний лист про проведення дослідження, анкети респондентів, по п'ять анкет кожної групи респондентів, таблиці з узагальненими результатами, обов'язково з мокрою печаткою. І, ну, всі ви знаєте нашу адресу: Василя Липківського, тридцять шість, Інститут інноваційних технологій змісту освіти, відділ науково-методичного забезпечення, monitoring досліджень, кімната двісті чотири. Обов'язково до двадцять четвертого вересня надіслати інформацію щодо координатора, електронну адресу координатора, посаду і телефон, за яким ми можемо зв'язатися з координатором. Ну, у мене все. Якщо є якісь запитання, то будь ласка. Що там сказати?
Так.
Так. Адресу у нас не дійшло пізніше.
По поводу записи вебинара мы сейчас дадим ссылку и дадим также и ссылку на скачивание презентации.